Чому ви кажете, що ви щасливі, а поза очі плачете в подушку? На публіці такі хороші й милі, і цим приховуєте сум свій влучно. Чому ви кажете, що ви багаті, що забезпечені усім і незалежні, але ж при цьому живете в інстаграмі і есемески замінили ручок стержні? Ви вдаєте кокетну неприступність, вважаєте, що гордість править світом, що все в руках у вас, але ж, по суті, душа в кайданах під залізним гнітом. Щасливі люди не говорять гучно і не шукають втіхи в сигареті. Їм навіть у стосунках не буває скучно. Щасливі люди, їх немає в інтернеті.